восьмого жовтня Олександрія провела в останню путь захисника п'ятдесятисемирічного Ігоря Аксєнчика. Земляк неповну середню освіту здобув в колишній школі номер п'ять. Продовжив навчання в П Т У номер сімнадцять, де отримав фах зварювальника.
Що можна сказати за цього воїна? Він не ходив на колінах. Він жив достойно. Він захищав нашу Україну. Про них можна сказати, про таких воїнів і про таких хлопців. Вони прості, але вони являються соллю нашої землі. Вони являються тим ядром, тією основою, на якій ми, як нація, як народ, тримаємось.
Під час проходження строкової служби був танкістом. Свою трудову діяльність Ігор розпочав зварювальником в А Т П тринадцять п'ятсот шість, де пропрацював тринадцять років. На військову службу Ігоря Аксєнчика мобілізували у квітні дві тисячі двадцять четвертого року.
Сьогодні Україна стоїть на тому порозі, на якому стояла колись Чехія, Польща, коли починалася Друга світова війна. Всі просто закрили очі і дивилися, як воно закінчиться. Сьогодні Україна бореться з Росією, тому що якщо ми не втримаємо цю навалу, то Третя світова війна, вона буде незабаром.
Солдат, старший механік-водій Ігор Аксєнчик загинув двадцять четвертого вересня, отримавши поранення несумісні з життям під час ворожого артобстрілу поблизу Григорівки, що на Донеччині. Поховали захисника на військовому кладовищі.